Відтепер штрафи за адмінпорушення можна сплачувати в застосунку Дія. Для цього є три способи. Перший – через розділ повідомлення. Дія сповістить, якщо на вас накладуть адміністративний штраф за певною справою. Залишиться тільки клікнути на сповіщення, а потім натиснути на кнопку «Сплатити штраф». І все. Квитанція автоматично надійде в суд, справу закриють одразу після зарахування коштів. Другий варіант – перейти до розділу «Послуги, штрафи, судові штрафи». У розділі ви побачите поточні штрафи, зможете вибрати потрібний та сплатити його. І третій варіант – так само відкрити розділ «Послуги», але вибрати пункт «Судові справи». У цьому розділі ви побачите картки справ та, за якою виписано штраф, матиме відповідну відмітку. Вибираєте штраф і за кілька кліків сплачуєте його в застосунку. Жодних паперових судових рішень, реквізитів для сплати та походів до банку. Все зручно і завжди під рукою.